В ліцею номер 81, що на Східному 1, навчається 1016 учнів, а тому цей заклад освіти є одним з найбільших за кількістю вихованців у Кривому Розі. Тож саме на цій базі і організували навчання з цивільного захисту, бо в час військового стану, коли внаслідок ворожих обстрілів можлива низка непередбачуваних негативних наслідків, слід бути готовими до усього.
Відпрацьовуємо алгоритми дій в таких ситуаціях, відпрацьовуємо поведінку вчителів в таких надзвичайних ситуаціях для того, щоб надалі ми могли працювати в офлайні з нашими учнями і не було ніяких затримань для безпеки їх життєдіяльності.
Участь в навчаннях «Міський день цивільного захисту» взяли адміністрація криворізьких шкіл, гімназій, ліцеїв, а також представники районних відділів освіти. Організували місячник безпеки життєдіяльності в освітніх закладах, що триватиме протягом квітня-травня, за ініціативи та підтримки Ради оборони Кривого Рогу. Тож сценарій такий.
Щойно надійшла інформація, що на мікрорайоні Східний 1 пошкоджено трансформатор. Внаслідок цього зникло світло.
Перша ситуація – світлу зась. Тож через зникнення електроенергії всім присутнім треба організовано перейти до пункту незламності. Ситуація номер 2. Вже звична для вух кожного. Лунає повітряна тривога. Завдання якомога скоріше перейти до облаштованого укриття. У цьому ліцеї воно розраховане на 450 осіб. Тут прослухали психолога та зробили ватно-марлеві пов'язки із заготовлених матеріалів. В третій ситуації почалась пожежа внаслідок потрапляння уламку ракети.
Подальшого розповсюдження вогню починає локалізацію пожежі.
Задача власними силами локалізувати полум'я, але за сценарієм педагогам це не вдалося, тож на допомогу приїхали рятувальники. А далі надійшов сигнал про викид хлору. Тут у нагоді стали ті самі, раніше зроблені власноруч пов'язки. Такі навчання необхідні для того, аби з 1 вересня мати змогу відновити освітній процес в режимі офлайн. Бо ж всі керівники та працівники шкіл повинні чітко та правильно діяти у разі тривог та надзвичайних ситуацій, адже безпека в умовах сьогодення попри усе.
Персонал повторив навички, да, повторив порядок дій, пригадав, і потім з дітьми це можливо буде відпрацювати вже в закладах, де вони працюють. Повторювати ніколи не зайве. Ми зараз живемо в Особливий період такий, да, військовий стан введений, тому повторювати, нагадувати, і ці навички вони знадобляться. Основне, щоб ніколи не було паніки, бо паніка це завжди приводить до неправильних дій.
Вже далі подібні відпрацювання позаштатних ситуацій відпрацюють в кожному закладі освіти. Люди мають знати та вміти застосувати на практиці отриману інформацію. Над цим активно працює і Рада оборони Кривого Рогу, і міська влада.
Ми зараз робимо все, щоб шкільні заклади і дошкільні заклади перейшли в режим офлайн, щоб можна було нормально навчати дітей і нормально йшло далі життя. Вже у нас відкриті 28 садочків, в які діти ходять офлайн денно. Плануємо десь до середини літа, щоб цих садочків вже було 62. А також ми зараз робимо все, щоб з 1 вересня почати процес офлайн в школах. Це буде більше ніж 100 школ.
Зазначу, наявність облаштованого укриття є головною умовою початку роботи в звичному денному режимі закладів освіти. Тому у місті активно працюють над цим питанням. Станом на кінець квітня вже облаштували 118 сховищ, з яких 92 знаходяться в школах, ліцеях та гімназіях, 21 укриття в дитсадках, ще 5 в позашкільних закладах. У всіх сховищах за потреби прихисток зможуть знайти 18 455 чоловік. Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.